Для фіксації даного факту необхідно подати заяви або до ЦНАПу, або ж до нотаріуса, або ж до порталу Дія. Важливо, відповідну заяву ви можете подати протягом дії воєнного стану або протягом 90 днів після його закінчення. Подана заява буде підставою для отримання компенсації за пошкоджене або зруйноване майно. Після подання вами відповідної заяви спеціальна комісія, яка має бути утворена при органах місцевої влади, повинна обстежити ваше житло та скласти відповідний висновок, акт про факт пошкодження або руйнування майна. Також я рекомендую паралельно з поданням відповідних заяв до Центру надання адміністративних послуг, Дії або ж нотаріуса та складенням висновків спеціальних комісій органів місцевої влади подати заяву до правоохоронних органів для того, щоб вони відкрили кримінальне провадження по факту заподіяння вам збитків саме Російською Федерацією. У випадку, якщо ваше майно знаходиться на окупованих територіях і ви не маєте можливості зафіксувати факт знищення або його пошкодження, вам необхідно скласти довідку або ж акт довільної форми з залученням або ж сусідів, або ж знайомих, щоб вони підтвердили саме даний факт. Крім того, вам при поданні заяви до правоохоронних органів потрібно буде також надати фото або відеоматеріали, які підтверджують факт знищення або пошкодження майна. Також можливо написати відповідну заяву до Державної служби надзвичайних ситуацій, які також мають видати довідку, де б вони зафіксували факт знищення або ж пошкодження майна.